Лаванда і лавандин. В чому різниця? Зараз я вам розкажу. Ось показую вам свою лаванду. Це англійська лаванда вузьколиста. Ось у мене кущі видової рослини, тобто це природний вид, який росте в природі в Середземномор'ї. А це сортова лаванда, вона трошки красивіша. Як бачите, вона темніша, ніж видова рослина, але сорт я вам, на жаль, не скажу. І подивіться на її суцвіття. Спочатку давайте відірвемо, подивимося на квіточки. Її суцвіття, воно таке розхристане, бачите, воно не має правильної форми. І, до речі, ось саме зараз, коли багато таких розкритих квіточок, лаванду вузьколисту треба зрізати для того, щоб заготовити її на чай чи зробити з неї лавандовий цукор. До речі, дуже смачно додавати ось таке суцвіття в чашечку кави зранку. Лаванда вузьколиста – це лікарська рослина і також кулінарна. Її можна використовувати як приправу, як чай. Вона заспокоює, має дуже багато лікарських властивостей, на відміну від лавандина. Але подивіться на розмір кущів. Ось цим кущам вже майже 4 роки, восени буде, як вони тут ростуть. Цим також 4 роки. Подивіться на їх висоту і на їх розмір. А головне, подивіться на їх висоту їх суцвіття. Букетики з лаванди ніколи не будуть високими. Лаванда вузьколиста або англійська має короткий квітконіс. І це можна вважати і її перевагою, і її недоліком перед лавандином. Ідемте дивитися на лавандин. Минулої осені ми висадили невеличке поле, як ми думали, лаванди англійської, бо я дуже люблю <laughs> лаванду і не дуже лавандин. Але, на жаль, як виявилося вже під час цвітіння, ми маємо багато кущів лавандину і на цьому полі, і мало кущів лаванди. Але одразу про переваги лавандину. Ось подивіться на ці два кущика, вони були висаджені минулої осені однорічними саджанцями. Подивіться на висоту лавандина, на величину куща і на лаванду. Тобто перша перевага лавандину – це його декоративність. І причому ця декоративність наступає значно швидше, ніж у лаванди. Якщо ви хочете собі вирощувати лаванду як фотозону, то це найкраще робити з лавандином. Скажімо так, найпростіше.
Наступна перевага лавандину перед лавандою – його високі квітконоси, за що лавандин дуже люблять флористи. Дивіться, ось у нас квітконіс лавандину, а ось лаванди. Ну, це інші рослини. І до того ж лавандин може в більшості, особливо дорослий, на квітконосах має ось такі розгалуження внизу, що ще збільшує кількість його квітів. Бачите, ось тут і ось тут він ще має суцвіття утворювати. І це все робить його більш привабливим у букетах. Ну, це знову ж таки на чий смак. І це робить його набагато вигіднішим для виготовлення ефірних олій, бо з одного куща лавандину можна зібрати квітів значно більше, ніж з одного куща лаванди англійської. А тепер до недоліків лавандину. Лавандин має різкіший запах. Мені подобається цей запах значно менше, ніж ніжний аромат лаванди. Плюс лавандин – це гібрид. Це гібрид лаванди вузьколистої і лаванди широколистої, яку називають часто французькою, яка в нас не зимує. І так як це гібрид, він не розмножується насінням. А лаванду вузьколисту легко розмножити насінням. Лавандин можна розмножити черенкуванням і поділом куща, але найпростіше черенкуванням, бо поділом куща, ну, я не пробувала, але кажуть, що він не дуже, на відміну знову ж від лаванди, не дуже хоче розмножуватися поділом куща. Ну і ще одне про лавандин. Лавандин не має тих лікарських властивостей, які має лаванда. І на відміну від лаванди, він не заспокоює, а навпаки тонізує. Тобто додає енергію і активність. Тому ванна з лавандином і ванна з лавандою, з ефірним маслом лаванди, ну, це зовсім різні речі, які мають абсолютно інший результат. А загалом і лаванда, і лавандин дуже красиві, ароматні, їх люблять бджоли, це чудові медоноси. І я вважаю, в кожному саду в Україні є їм місце. До того ж, лавандин, так само, як і лаванда, чудово у нас зимують. Я знімала відео, що він у лавандин у мене перезимував погано, але, як виявилося, це неправда, тому що та лаванда, яку я вважала лавандою <laughs> і гарно перезимувала, виявилася лавандином. Але я вам скажу, що я вже з цього приводу навіть не засмучуюся. Дякую, що додивилися до кінця. Гарних вам врожаїв і поменше пересорту.